Ми хочемо показати вам фільм від нашої бригади і про нашу бригаду, фільм, який називається «Рух почався». В цьому фільмі, власне, ми намагалися показати, як здійснюється місія, як здійснюється бій. Це 24 години бойової операції. Ми спробували це показати, можливо, не акцентуючи саме на бойових діях, а акцентуючи на тому, що дуже важливо у війську є саме взаємодія, взаєморозуміння і взаємодопомога, і що принцип Хартії саме на цьому і базується.
Всім в укриття передати першому другому батальйону, блядь. Всім знайти місце укриття.
Нас ебашит как котят, нахуй.
Ми б хотіли, щоб ви відчули і побачили, що це велика робота, яка пророблюється кожного дня. Для того, щоб кожен піхотинець виконав свою роботу один, на нього працює мінімум 15 людей. Мінімум. Тому вірте, будь ласка, в Україну і вірте в нас.
Цей фільм показує, якими зусиллями здобувається звільнення наших територій кров'ю, потом і, на жаль, життями. Тому я хочу, щоб всі зробили так, щоб жертва хлопців, які повернулись на щиті з цієї операції, не була марною.
Україна! Україна! Україна!